І знову бурштинова війна. На Волині правоохоронці провели рейд нелегальних копачів сонячного каменю. У відповідь старателі на знак протесту перекрили дорогу до місця незаконного видобутку.
На місце події, коли прибула слідчо-оперативна група, було встановлено близько 300 осіб на початковому етапі, які займалися незаконним видобутком бурштину шляхом застосування лопат, тобто копали вручну.
На зауваження міліції копачі не реагували, навпаки, продовжували роботу.
Я вам вчора сказав, не буде незаконного видобутку бурштину.
Ні, ви зробили.
Я сказав, це незаконно.
Ви зробили ход конем.
Бурштин на цій території буде видобувати обласне комунальне підприємство.
Год били. А де ви були? Де ви були? Де ви були?
Контролювати ситуацію на місце події прибули понад 500 працівників правоохоронних органів, лісової охорони, а також кілька сотень небайдужих громадян.
Нами вжиті всі необхідні заходи для того, щоб припинити незаконний видобуток бурштину, оскільки до кінця дня кількість людей збільшилась до 1000 чоловік. Фактично, по нашій інформації, видобуток бурштину в переважній більшості по відсоткам складають жителі, мешканці Рівненської області. Буквально до 10 чоловік з Житомирської області і з Львівської.
Своїми протиправними діями бурштинові терміти знищили понад гектар лісу. Поки екологи підраховують збитки, правоохоронці затримали вже перших порушників.
На даний час на блокпостах, починаючи з 8 години ранку, було вже затримано 20 осіб, які пересувалися на автомобілях, яких було при собі відповідно знаряддя вчинення злочину, це лопати і бурштин. На даний час близько кілограма бурштина вилучено, а також вилучено в осіб, які пересувалися на автомобілях з даної території, близько 200 тисяч гривень.
Копачі бурштину пояснюють, займаються цією справою, оскільки в селах немає роботи і виживати стало важко.
Люди не проти легалізації цього. Будь ласка, люди самі пропонують, зробіть якусь легалізацію, зробіть якийсь пропуск, зробіть якусь ліцензію, які будуть платити це спокійно, де є держава, знаходить родовище, вирізає ліси, там підготавлює площадь, люди відповідно це викопують, платять відповідно за це. Все це потім знову засипається, садяться ліси.
Правоохоронці хоч і розуміють проблеми, утім вважають, що ситуацію необхідно владнати мирним шляхом.
Ми будемо тримати дану ситуацію до останнього і забезпечувати охорону, і не допускати людей для того, щоб вони нищили нашу природу на території Волинської області.
Міліція переконана, що вже найближчим часом проблему вдасться вирішити в правовому полі.
Масштабну нафтову крадіжку викрили правоохоронці Чернігівщини. Зловмисників піймали на гарячому, коли ті вивозили 50 тонн нафтопродуктів.
Были задержаны два автомобиля КАМАЗ в южных регионах Черниговской области, переоборудованные под зерновозы. И на самом деле это были машины, перевозящие ворованную нефть, ворованную с нефтепромыслов и с нефтепроводов, расположенных на территории Черниговской области.
Водії обох вантажівок, помітивши працівників міліції, зупинили транспортні засоби та накивали п'ятами. Проте слідству вдалося встановити і затримати їхнього спільника, працівника нафтогазовидобувного управління. Помічник крадіїв зізнався, що неодноразово допомагав незаконно відкачувати нафтопродукти.
Разговоры на эту тему ходят давно уже, они, наверное, имели под собой почву, но такое серьезное задержание, оно впервые за многие годы. Поэтому вот я думаю, что о нем стоит говорить, стоит выяснять. Сами понимаете, что машины переоборудуются подобным образом не для совершения рядовой единичной кражи.
Слідчі продовжують встановлювати імена всіх співучасників злочину. Організатори та виконавці будуть покарані згідно з статтею Кримінального кодексу «Крадіжка у великих розмірах». В Одеській області затримали торговця наркотиками. 24-річний місцевий мешканець розповсюджував психотропи шляхом закладок в центральному районі міста. Збут чергової партії став останнім для кур'єра.
Під час затримання в сумці правопорушника було виявлено 206 поліетиленових пакетів з різними видами наркотичних речовин. Усього вилучено психотропних речовин та курильних сумішей на суму близько 45 тисяч гривень.
Вилучена партія наркотичних засобів направлена на експертне дослідження. Що ж до молодого наркоділка, то йому загрожує позбавлення волі на термін до 3 років.